Усім привіт, бажаю здоров'я. Мене звати Андрій Жолоб, це проект «Без броні» на еф ем Галичина. Е, не повірите, в мене сьогодні військовослужбовець з абсолютно вікінгським ім'ям Ерік. Е, привіт, Еріку, слава Україні.
Привіт, героям слава.
Е, я завжди пропоную на початку самому про себе розказати, тобто ким був, ким є зараз, ну і ким хочеш стати, коли виростеш.
О. Ну, тоді почнемо. Я Ерік, мені тридцять шість років. Родом я з Білої Церкви, місто в Київській області. В дві тисячі п'ятнадцятому році так сталося, що прийшлось поміняти роботу, і я переїхав до Львова. В принципі, з того часу тут і проживаю фактично, і тут пішов в армію, коли почалась війна. От. Чому саме тут? Тому що на батьківщину не зміг просто приїхати, погано йшли поїзди і все остальне в ту сторону. Відповідно, довелось тут ходити по військкоматам. А так як мої справи чомусь тут не було, бо раніше військкомати то забували передавати, то ще щось, відповідно. Три рази я ходив, мене динамили, на четвертий раз все-таки попав в нашу Галицьку другу бригаду Нацгвардії. Ну, от якось так. На даний момент служу в мінометці. І, в принципі, коли виросту, ну, можна буде подумати на рахунок військового, щоб чисто щось змінити, щось привнести нове.
Давай зразу от, е, відкриємо карти. Ти мав взагалі до війська якийсь стосунок перед повномасштабкою? Чи ти взагалі задумувався про те, що ти станеш великим здоровенним військовим?
Ну, як сказати, у мене обидва діди, скажімо так, військові були. От, майор, підполковник, відповідно, як говориться, гени пальцем не роздавиш. Але до військового чогось я, в принципі, не мав нічого спільного і, в принципі, навіть не задумувався над цим. Єдиний раз, коли я дійсно загорівся бажанням, коли нас ще в школі в п'ятнадцять чи в шістнадцять років водили на перший, скажімо так, облік в військкомат, мене спитали, ким хочеш бути, я сказав, хочу бути підводником. От. Ну, на той час у нас була одна, один підводник, нічого. Ну і, відповідно, сказали, іди гуляй поки що, <laughs> не треба нам підводники.
Тепер давай від дитячих фантазій до оцієї до військової реальності. Що ти вмів, чим ти займався і що було отою твоєю пристрастю життя, якою ти заодно і заробляв гроші?
Ну, я інженер, в принципі, по освіті і працював інженером. От, компанія «Бадер Україна». Там займалися оббивки салонів машин. От, ну і, відповідно, там я працював, все, що треба, креслення, тобто інженерна, по суті, робота вся. Розробка якихось макетів, там, якесь тестування, тобто, от такого плану.
А отаке було щось прям своє? От в мене там, наприклад, є своя група музична, є мотоцикл, щось у тебе от, от таке своє-своє.
Колись була музична група, от, це була жорстка панкуха, але, ну, То, скажімо так, давно і неправда.
То ще в Білій Церкві було, так?
<laughs> Так, так. То ще я, мені, може, вісімнадцять-дев'ятнадцять років було, я в університеті ще вчився.
Десь в Ютубі щось можна знайти?
Не можна.
То все сховане далеко, так?
<laughs> Є записи ще, знаєте, на старі ві ейч ес касети, от, але, слава Богу, вони сховані і нікуди не появляються.
Зрозумів, друже. Е, скажи тепер, будь ласка, ти потрапив свого часу до Львова. Ну, ми ще говоримо про довоєнні часи. Деколи от зараз спостерігається, що народ там пише то в Фейсбуці, то в Тредс, я не можу зрозуміти тих львів'ян, от ті львів'яни якісь не такі. Ти відчув щось таке принципово інакше, коли приїхав з Білої Церкви?
Ну, на початку так, було трошки, небагато. От. У п'ятнадцятому році я переїхав, відповідно, тоді вже був певний потік людей, які переїжджали з Донбасу, з Луганської області. От. І спочатку так, от, ти переселенець. Кажу, та ні, я не переселенець. Ну, реально тут запропонували роботу, я пройшов, скажімо так, співбесіду, і я приїхав сюди. Ну, але якщо людина щось собі вбила в голову, значить воно так і є. От. І перший час я знімав в гуртожитку тут кімнату, і мене називали столічним. В цьому плані трошки так. Але, в принципі, люди тут хороші і, скажімо так, я працював в великому колективі, не можу нічого сказати поганого.
Зараз ти працюєш в ще більшому колективі. А
Ну, так, <laughs> і так, і ні.
як тобі здається, чи ти свої якісь вміння, які в тебе вже були в тій же ж інженерії, чи ти зумів це застосувати у війську?
В принципі, так, був момент, якраз коли була розмова про погані міни, от, ну, то не можна приховувати, тому що і так всі про то говорили свого часу. Доводилось переробляти і, в принципі, так, десь застосовував. Плюс робота з комп'ютером все-таки, вона зараз мені дуже допомагає, тому що в зв'язку з моєю посадою то є багато, велика кількість документів, і книги, і щось оформляти треба. Ну, відповідно, так, трошки допомагає.
Розкажи трохи про свою посаду. Ти керуєш людьми.
Е, я головний сержант взводу.
Ти керуєш людьми. Нема важливішої людини насправді.
Скажем так, я не те, що керую, я знаходжу спільну мову. У нас немає такого, що я сказав. В зв'язку з тим, що ми бойовий підрозділ, ми мусимо один до одного прислуховуватись. Тому що не завжди думка однієї людини, вона може бути правильною. Тому, відповідно, ми працюємо колективом.
Як, власне, не перегнути з демократією, а все-таки пам'ятати, що ти головний сержант і що субординація є потрібна? Маєш якісь отакі для майбутніх головних сержантів підказки?
Та просто бути людиною.
Нормально ставитись до людей і все. Ну, тобто, тут не справа в демократії, тут справа в тому, що ти прислуховуєшся і як ти людям обоснуєш, чи вони праві, чи не праві, і яке ти рішення приймеш.
Знаєш, що тебе ще важливо запитаюся? Ти коли, власне, на початку повномасштабної військо прийшов, ти прийшов зі званням чи ти був просто солдат?
Я прийшов рекрутом, навіть не солдатом.
Добровольцем, так. Скажи, будь ласка, свої відчуття, коли тобі запропонували сержантські курси. Багато хто дуже морозиться і є оця, як на мене, дуже принизлива історія і фраза, що чистий погон, чиста совість. Як ти поставився, коли тобі запропонували сержантські курси?
Та, в принципі, тут не то, що мій вибір був більше. Так склались обставини, що хлопці з мого відділення, в якому ми були, сказали, що напевно, дядька, ти будеш класним сержантом, і у нас якраз в той момент не було командира відділення. І три людини, я знаю точно, що з ротним поговорили, що сказали, що от його треба на сержанта, він буде нормальним командиром. Поїхав, відучився на курсах і став на посаду сержанта ем те зе. Фактично, ну, ем те зе – це є ем те зе, матеріальні цінності, але, знову ж таки, що ти приведеш людям? Тобто, чи він замовляв п'ятдесятий розмір, а ти йому п'ятдесят шостий впариш, скажеш, от, що маємо, то маємо. Чи ти заморочишся і зробиш так, як буде зручно людині і тобі.
Пам'ятаю свою сержантку з ем те зе нашої медичної роти, але насправді це посада, яка е, дає можливість постаратися для своїх. І дійсно, коли ти це робиш, це цінують. Я з тобою абсолютно погоджуюся. Давай тепер пригадаємо твій перший бойовий досвід. Це була мобілізація, це була навчальна частина. А, і тут Ерік потрапив на бої. Де це було, пригадуєш?
Так, це був шахтарський напрямок. Ми стояли в Золотій Ниві і працювали по Новодонецьку. От. В принципі, москалі від нас були, ну, на, на той момент великій відстані, тобто це до п'яти кілометрів. Зараз, понятно, будь-який еф пі ві-дрон долає цю відстань. Але на той момент, в принципі, це був курорт, скажімо так. Ми виходили стріляти без броні навіть інколи. Я цього, якщо що, не казав, вибачте мене. От, ну, але так воно є. Ну, в принципі, от там от і був перший бойовий досвід.
Чи десь співставилося в тебе те, як ти собі уявляв а, бойовий побут, з тим, яким він був насправді? А, про що я, власне, питаю? Як уживався і як доводилося переконувати інших уживатися з болотом, мишами, незручностями, дискомфортом? Чи для тебе це було щось зовсім нове?
У нас не було дискомфорту, скажімо так. Ми заїхали вже на готові позиції, нам їх передали.
Ми їх оптимізували. От. В плані їжі і харчування у нас проблем не було. Ми навіть супи готували і картошку смажили. От. А от в плані мишей, бруду, ну, ми заїжджали на чотири дні, тобто такого дискомфорту аж не було.
Бо є прям такі хлопці, які, для яких там, не знаю, газовий пальник і намет – це якась фантастика, вони ніколи з тим не стикалися. А є ті, хто кажуть чесно, таке враження, що знов на табір приїхав дитячий, просто тепер тут по тобі стріляють.
Ну, фактично, я в дитинстві, слава Богу, ще в моєму дитинстві не було інтернету, от, тому дуже часто ми на вулиці проводили свої літні канікули. І, відповідно, ходив і в ліс з наметами, і всім іншим. Тому для мене це не було якимось, так скажімо, стресовою ситуацією.
Доінтернетна юність наша, це називається «Бог його знає, як ми вижили», та?
Да, до речі.
Та бігаючи по гаражах і так далі.
Да, і плюс шифер в костер, і все інше, да. І з марганцовкою так же само.
Прекрасна юність була.
Хто знає, той розуміє.
А, напевно, можна певним чином сказати, то нас морально і підготувало до незручностей.
Можливо, да.
Коли в тебе почалися перші відпустки, е, як взагалі тримав контакт з сім'єю тоді, коли, власне, перебував безпосередньо на бойових? Чи казав так, як дехто каже, в мене все добре, не рухайте мене, не питайте, чи трошки більше відкривався?
Дещо розказував, були якісь відосики, щось, може, іще показав. От. Але такого, щоб там аж, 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 аж говорити про війну, ну, війни там достатньо. Тут все-таки мирне життя і хочеться пожити. От.
Бували моменти, коли казали, ти собі плануй відпустку, ти собі сплановував, і тут раптово все змінювалося?
Я давно нічого не планую, і я вже звик до цього, тому що, ну, так крутиться життя, що я з Білої Церкви потрапив до Львова, хоча я ніколи про це не думав. От, і це не входило в мої перші, скажімо так, плани. Тому щось планувати, ну, то не про мене.
І якщо говорити от про те, що, знаєш, ти собі думаєш, що колись все-таки то твоє військо в твоєму житті закінчиться. Воно закінчиться, чи будеш робити військову кар'єру?
<laughs> Цікаве питання. Ну, як говориться, будемо посмотреть. Я поки що не можу дати відповідь на це. Тому що є певна кількість причин, по яким хотілося б, але є певна кількість причин, по яких ти починаєш задумуватися, чи воно тобі треба.
А, багато хто з військових чесно приймають, що там ми майбутні ветерани. Як тобі ото слово «ветеран», як коли ти про нього думаєш?
Це якось, я себе не вважаю ветераном. Ну, я ще молодий, Ерік, тридцять шість років. Вот, все, що я можу про себе сказати. Ну, який ветеран?
Я ще, блін, дивлюсь інколи мультики якісь і вірю в єдинорожків.
Я Андрій, мені сорок чотири роки, я бавлюся на PlayStation і дивлюся деколи зі своїми дітьми мультики.
От, так же само. Я так же само люблю інколи навіть пограти за комп'ютером, там, в принципі, це у мене, ну, скажімо так, одна із развлікух.
Друже, а скажи, будь ласка, а чого найбільше бракує тобі у війську а, в порівнянні з мирним світом? Для мене проблема номер один по відсутності – це унітаз був, чесно тобі скажу.
Е, мені душ. От, унітаз не так катастрофічно, а от душик. Його інколи дуже не вистачає. А з тим, як зараз е, побут організовується в місцях відтяжки, що дуже в багатьох селах немає води, от, то трошки важко. Ну, але нічого, знаходимо вихід. Тен завжди є, можна завжди набрати води.
Ти як головний сержант, ти, напевно, часто отримуєш якісь певні запити, що ми би хотіли то щось зробити для комфортнішого перебування, то зробити, власне, коли ми відходимо там на відпочинок. Чого найбільше хочеться твоїм хлопцям, щоб було у побуті?
Щоб війна закінчилась. <laughs> Все, і ніякого побуту.
А у побуті під...
Все, закінчуємо. От війна закінчується, все, а далі побут організовуємо у себе вдома.
Е, мої на диво хотіли, наприклад, я запитався, мої хотіли дуже якийсь спорт. Ми організовували там бадмінтон. А, навіть будучи не так далеко від лінії бойового зіткнення, але так, як ти правду кажеш, на початку повномасштабної ще стільки дронів не літало. Та. А, скажи, будь ласка, як в тебе зараз відбувається контакт із сім'єю, що для тебе є найважливіше? Бо особисте то само собою щось таке, що нас тримає десь нашу зазульку в нормі.
Так, контакт з сім'єю, в принципі, по інтернету, відеозв'язок, от, нічого важкого немає. Мама завжди каже, кожен день мені, будь ласка, дзвони або хоча б смайлик. От. Відповідно, коли я на бойових, я не пишу, точніше не дзвоню їй, а тільки пишу. От. Ну, тому що ти ніколи не знаєш, коли почуєш, що це бух. От. Ми колись на відтяжці спілкувались, і біля дому молнія жахнула. От. Молнія та що дрон. Боже, у мами сльози, крики, всі діла, я їй дзвоню, кажу, та все нормально, окна цілі, все нормально, не переживай, ну але все одно. А з дружиною, в принципі, спілкуюсь, і на позиції спілкуюсь, і так, ну, тобто, там нормальні сталеві нерви вже.
З дружиною, з дружиною де познайомились?
Завдяки армії.
Ого, а ну розкажи.
<laughs> Ми робили збір, от, получається, на дві машини. І перше моє місце служби це була, скажімо так, Теребовля. От. І у неї е, сестра працювала в магазині, в якому ми постійно ходили, скуповувались, там водичка, ходоги якісь, щось таке, да. От. І коли ми організовували цей збір, її сестра сказала, а ну давай поширь. Я зайшов на сторінку, дивлюсь, мене хтось поширив. От, лайкнув одну фотографію, другу фотографію, потім там привіт, як справи, от, потім іще щось. І отак от якраз я був на ротації, от, і Ну, так все закрутилось, завертілось, і вже за півроку у мене з'явилась дружина.
Дружини дуже багато чого змінюють в нашому житті. В них з'являються якісь нові ідеї. Чи є в твоєї дружини, можеш їй привіт передати, якісь ідеї на майбутнє, можливо, ветеранський бізнес, можливо, можливо, ще щось таке. Якісь є у вас вже такі сімейні от свої точки опору?
Скажімо так, я казав, я нічого не планую, і відповідно її так же само привчаю. В зв'язку з тим, що вона з Тернополя, я з Білої Церкви, і ще й проживаю у Львові. От. Я не знаю, де я опинюсь після війни. Тому що, як сказав колись один бухгалтер, от, люди йдуть працювати не тому, що їм подобається щось робити, вони йдуть працювати за гроші. Відповідно, я теж поки що про бізнеси я не думаю, але в будь-якому випадку для початку якусь роботу треба знайти. Тому що навіть якщо відкривати бізнес, треба вкласти якісь гроші, і воно не буде сразу ж приносити гроші. Тому
Компанія, з якої ти, по суті, мобілізувався у військо, підтримуєте якийсь зв'язок, контакти?
так, ми підтримуємо зв'язок. Ну, по-перше, зізвонюємось, то понятно. Там привітати на свята, всі діла. І знову ж таки, якщо у мене є якісь проблеми і щось терміново треба, то дякую Бадер Україна. От. Молодці. Чуть що, дзвоночок, і вже на наступний день нова пошта мені відправляє посилку.
Це насправді дуже важливо, бо тому що багато хто з військовослужбовців, які демобілізовуються, вони не хочуть повертатися на місце своєї роботи, тому що там надто багато тих, хто вирішив не захищати державу і не допомагати тим своїм колегам, які є у війську.
Ну, то їхнє рішення. Розумієте, не можна заставити когось іти воювати, когось не йти воювати. Так же саме, як і от Верес сказав, здається, позавчора, да, що не можна вибирати, то йде, то й не йде. От, це рішення кожної людини, я його для себе зробив, що я піду і все. І мене ніхто не переконає в інакшому. Я вирішив, що це для мене важливо, і я мушу це зробити. І все.
Дехто з військовослужбовців пише, що от на час відпустки я приїжджаю до міста, тут ніхто про війну і не думає, не говорить, і їх це тригерить. В тебе десь є оці хвилювання, чи в принципі ти вже для себе це відрізав і прийняв своє рішення, і тебе нічого більше не обходить?
Після першої ротації приїхав до батьків, от, і бухі під під'їздом сиділи в другій, здається, десь ночі якраз кричали, а мені поспати дуже сильно хотілося. Ну, але якось стримався, нічого не сказав і, та, в принципі, так подумав, ну, блін. Люди відпочивають собі, молодь, ну, що їм зробити? Ну, Так що ніяких проблем з цим я не бачу. Ну, кожен веде себе так, як вважає за потрібне. Але треба пам'ятати, що всі ми будемо відповідати за свої вчинки. Так що,
І за свої невчинки. Та.
ну, і за них в тому числі.
Це знаєш, як є злочин, що за завдання шкоди здоров'ю і за ненадання допомоги тому, хто її потребує.
Ну да, та, та, та.
Та. Я з тобою повністю згоден.
Ну, саме так. Так що тут вибір кожного. Іти, не йти, там якісь правила триматись чи не дотримуватись їх. Ну,
Знаєш, ще на завершення тебе запитаю, чи відчуваєш ти, що вже от, ну, це вже четвертий рік пішов повномасштабної, чи відчуваєш ти, що в українському війську щось змінилося? Загалом ти вже як головний сержант, який пройшов від рекрута до головного сержанта.
знаєте, воно та все змінюється. Але хотілося б, щоб пошвидше все змінювалося. От, я не буду конкретно нічого говорити, але іще совкові замашки у нас, вони нікуди не зникли. На жаль. От, у нас нікуди не зникла от, от, знаєте, от така от. Давайте я, напевно, на цьому завершу.
Оце і є витримка військовослужбовця, який сам себе вміє ловити. Головний сержант, як не як, сьогодні був у мене в гостях. Еріку, дякую тобі. То була дуже крута розмова.
Дякую, що запросили.
А, нагадаю, наступного тижня у нас новий цікавий гість зі своїм сприйняттям війни, зі своїм проживанням і зі своїми мріями. Нагадую, це проект «Без броні». Мене звати Андрій Жолоб. Підписуйся, тисни лайк, тисни дзвіночки, коментуй і будь з нами. У нас для тебе ще багато цікавих особистостей. До зустрічі.